Вправа 258. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Бачимо в першому завданні 1 відняти, а в дужках у нас 1 одинадцята мінус 1 33. Ну що ж, в першу чергу виконаємо дії в дужках. Для того, щоб нам відняти дроби, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. 33 у нас ділиться на 11, тому будемо зводити до найменшого спільного знаменника, це 33. Ну що ж, 1 одинадцяту, тоді додатковий множник записуємо 3, тому що 3 помножити на 11 це і буде 33. Отже, записуємо тут додатковий множник у нас буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що цей вираз буде дорівнювати одиниця відняти. Так? А в дужках у нас тоді 3 помножити на 1 буде 3. 3 помножити на 11 це буде 33. І відняти записуємо 1 33. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде 1 відняти. Зараз уже дроби мають однакові знаменники, віднімаємо чисельники, то це буде 3 мінус 1 33. І це дорівнює. Отже, буде 1 відняти. 3 мінус 1 це буде 2 33. Так, 2 33 у нас не скорочується. Так і залишаємо. Ну як нам від одиниці відняти 2 33? Запишемо одиницю як 33 33. Це також одиниця. То ми записуємо тоді, що це дорівнює 33 33 відняти 2 33. І це дорівнює. Переносимо. Знаменники ми бачимо, що однакові. Тоді віднімаємо чисельники, буде 33 мінус 2 33. І це дорівнює. 33 мінус 2 це буде 31 33. Ну що ж, тут уже скоротити ніяк не можна. Залишаємо це у вигляді такого нескоротного дробу. Переходимо до другого завдання. Бачимо 6 відняти 5 дванадцятих плюс 5 вісімнадцятих. Ну що ж, в першу чергу зробимо дії в дужках додавання. Для того, щоб додати ці два дроби, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. 18 не ділиться на 12, але якщо я 18 помножу на 2, це буде 36, поділиться на 12, це буде 3. Ну що ж, дописуємо тоді додаткові множники до 5 дванадцятих, це буде 3.
А до 5 вісімнадцятих це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що цей вираз буде дорівнювати 6 відняти. В дужках у нас тоді перший дріб буде 3 помножити на 5, це 15. 3 помножити на 12, це 36. 15 36 додати. Другий дріб це 2, що множиться на 5, буде 10. 2 помножити на 18, це буде 36. 10 36, і це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде 6 відняти. Бачимо, знаменники в нас однакові, то додаємо тоді чисельники. У нас буде 15 плюс 10, записуємо 36. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 6 відняти. 15 плюс 10 це буде 25 36. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, 25 36 ніяк не скоротиш. 25 це 5 помножити на 5, а 36 це 6 помножити на 6, немає там спільних множників. Ну, а як нам від 6 відняти 25 36? Давайте 6 запишемо як 5 плюс 1, або 5 цілих одиницю запишемо як 36 36. То ми записуємо, отже, 6 записуємо як 5,36 36. Відняти записуємо 25,25 36. І це дорівнює. Знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, то це буде 5 цілих, а в чисельнику буде 36 відняти 25 36. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 5 цілих. 36 відняти 25, це буде 11 36. Є? Ну що ж, тут уже нескоротний дріб, так його і залишимо. Отже, значення нашого виразу 5,1136. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.